Рід. Скільки в цьому слові? А як добре ви знаєте свій рід? А чи усвідомлюєте ви, що найбільший захист і найбільший негатив може містити саме історія вашого роду? І це вже доведено науково. Зараз пишеться дуже багато статей, досліджень про вплив родології на наше сьогодення. Якщо колись психологи говорили про те, що давайте поговоримо про ваших батьків, коли в нас виникають певні проблеми, то тепер все частіше вони починають говорити, а давайте ми дослідимо ваш рід, що відбувалося там. І тому ми створили для вас надзвичайно потужний і цікавий курс «Родові ключі та пам'ять роду». Наш курс – це не просто вивчення родової тематики, а глибинна подорож до коріння, що поєднує езотерику, що поєднує багаторічне напрацювання саме в роботі з родом, знання, які передавалися з покоління в покоління, якими ми хочемо з вами поділитися. Також навики і роботу з таро і рунами, які нам допоможуть у діагностиці і роботі з нашим родом, а також сучасні психологічні методи, такі як нейрографіка і медитації. Наш курс – це унікальний міст між містичним і науковим, що дозволяє працювати з родом на усіх рівнях, на свідомому, підсвідомому, енергетичному, духовному. Тобто ми пропрацьовуємо все комплексно, і ми маємо достатньо знань і професійності, щоб вести вас у цьому напрямку. Основні напрямки нашого курсу по роботі з родом. Перш за все, це дослідження повторюваних сюжетів і родових міфів, які ми можемо зробити завдяки таро, виявлення точок сили, слабкості родовому полю, пошук ресурсних статей серед предків, які можуть стати духовними наставниками, діагностика деструктиву, який несе наш рід. Це також ми можемо досліджувати, і ми досліджуємо завдяки і таро, і рунам, і медитаціям. Руни в нас ведуть як ключ трансформації, бо ці енергії допомагають нам. Це інструмент для очищення, для захисту роду, створення рунічних форм для гармонізації стосунків в сім'ї та родовому полі. Це ми також застосовуємо, вчимо вас застосовувати при роботі з вашим родом. Нейрографіка – це як мистецтво переписування родових сценаріїв, найсучасніший метод, який зараз дуже популярний.
Цей метод, що дозволяє працювати з підсвідомістю через малювання. Коли рука веде лінію, мозок створює нові нейронні зв'язки, це означає, що ми буквально переписуємо старі програми. І в контексті родології нейрографіка допомагає виявити приховані програми роду. Лінії образи, які виникають у малюнку, стають символами несвідомого, які ми починаємо бачити і усвідомлювати. Відчуття єдності з родом. Кожен малюнок – це ніби оберіг, який
з'єднує покоління у гармонії. Це не просто творчість, а
психотерапевтична практика, яка змінює вашу реальність і допомагає вам легше пройти процес взаємодії з вашим родом, адже він є непростий, він є досить витривалий, виснажливий, і для того ми вас підтримуємо на всіх рівнях, і на психологічному, на енергетичному, на ментальному. Ми поряд з вами йдемо крок в крок. Медитації – це живий діалог з предками. Медитації курсу створені на основі знань по психології, трансових технік та шаманських подорожей. Вони допомагають вам побачити і прожити історію вашого роду. Образи відкривають доступ до архетипів і пам'ять предків, адже ми носії цієї інформації, в нас все записано в нашому ДНК, головне вміти до цього добратися, і в цьому ми вам допомагаємо. Ми допомагаємо вам зцілити біль через медитацію,
адже можна прожити
ті почуття, які колись не могли прожити предки, сум, втрату, провину і відпустити їх.
Отримати благословення. У внутрішньому
просторі можна почути голос предків, їхні слова підтримки та сили.
Передати
світло далі. Медитації допомагають закласти в родову систему новий ресурс, гармонію, любов, достаток, які передаються
майбутнім поколінням.
Наш курс триває 6 місяців. 6 місяців інтенсивної, інтенсивної, важкої роботи. Щотижня у вас по 3 лекції. Одна для пізнання езотеричного боку роботи з родом, для розуміння, як працювати з родом, що таке є рід, які інструменти використовувати для цього, розповіді про ритуали, про очищення, про зцілення. Все це подається практично і теоретично у цій лекції. Також кожного тижня є лекція по нейрографіці і також подається вам кожного тижня медитація для роботи з вашими якимись блоками чи потрібною вам роботи.
Тобто ви
працюєте глибинно,
і дуже чітко, ви діагностуєте рід,
ви виявляєте
своє значення в роді, ваше місце в роді, ваше завдання. Ви виявляєте деструктив,
ви розплітаєте вузли
негативу у вашому роді. Ви вчитеся очищати ці негативні програми завдяки і медитаціям, і рунічним практикам, і рунічним формулам. Ви
створюєте новий ресурс. Також завдяки і
рунам, і таро, і нейрографіці ви знаходите ресурсних предків, які дадуть
ресурс вам.
Адже створення нового ресурсу, які дають вам руни, таро, нейрографіка, все це веде до того, що ви відкриєте свій рід
для себе зовсім іншої сторони, і ви отримаєте
результат, якого ви навіть не очікуєте. Довіртеся і ми поведемо вас у світ пізнання
нашим знанням, власного роду.